У рукописах, які збереглися, зазначено, що будівля Вінницької приватної жіночої гімназії імені Драганової побудована у тисяча дев'ятсот другому році. В майбутньому в цьому приміщенні відкриється венерологічний диспансер. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках у будівлі закладу надавалась лікарська допомога по лікуванню сифілісу та інших венеричних захворювань приватними лікарями. Засновником венерологічного диспансеру в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року став лікар-дерматовенеролог Євген Львович Проневич, який став його першим головним лікарем. Під його керівництвом у Вінницькій області розпочали відкривати перші шкірно-венеричні пункти. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році диспансер перейменований у Вінницький центральний шкірно-венерологічний диспансер. Медична допомога надавалась амбулаторно та у стаціонарі. Розгорнуто п'ятдесят ліжок з невеликим штатом лікарів на шість-сім одиниць. Приміщення складалось з двадцяти шести кімнат. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року по дев'ятсот тридцять другий рік існував Вінницький окружний шкірно-венерологічний диспансер, який, крім населення Вінницької області, обслуговував частину Хмельницької та Житомирської областей. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року перейменований у Вінницький обласний шкірно-венерологічний диспансер. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого на початку війни диспансером керував Трахтенберг Шнейр Юхимович. На базі Вінницького обласного шкірно-венерологічного диспансеру у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році створена кафедра шкірних та венеричних хвороб Вінницького медичного інституту. Першим завідувачем кафедри став професор Глауберзон. В період окупації Вінниці німецько-фашистськими загарбниками у будинку диспансеру продовжували надавати медичну допомогу з лікування венеричних та шкірних захворювань. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у колишніх приміщеннях Вінницького обласного шкірно-венерологічного диспансеру відкривається міський шкірно-венерологічний диспансер міста Вінниці. Головним лікарем міського диспансеру призначено Кеніса Володимира Яковича. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки під одним дахом одночасно працюють міський та обласний диспансери. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році міський і обласний шкірно-венерологічні диспансери було об'єднано в один медичний заклад, що отримав назву Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний диспансер, головним лікарем якого стала Марія Михайлівна Лотарєва. Основним видом діяльності диспансеру були масові обстеження працюючих по виявленню та лікуванню венеричних хворих. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий диспансер очолював Гарматюк Григорій Костянтинович. За ініціативи адміністрації диспансеру проводиться ряд заходів по відкриттю серологічної та бактеріологічної лабораторій в різних районах Вінницької області та відкриттю районних шкірно-венерологічних диспансерів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий роки очолював диспансер головний лікар Бердашевський Олег Борисович. Медичний заклад продовжував напрацьовані традиції, подолано спалах венеричних хвороб дев'яностих років ХХ століття, покращений матеріально-технічний стан закладу, впроваджено перші заходи по енергозбереженню. З дві тисячі одинадцятого По дві тисячі чотирнадцятий роки головним лікарем був Бельц Сергій Євгенович. З дві тисячі чотирнадцятого року диспансер очолює кандидат медичних наук Третьяков Максим Сергійович. За останні десять років значно покращилась матеріально-технічна база закладу. Проведено капітальний ремонт кабінетів лікарів диспансерного відділення, запущено водопостачання та водовідведення в палатах стаціонарних відділень, замінена та облаштована сучасними матеріалами підлога. Зроблений капітальний ремонт дахів будівель закладу, в лікарні проведений капітальний ремонт системи опалення. Встановлене резервне обладнання водопостачання та системи опалення. Бактеріологічний відділ клініко-діагностичної лабораторії оснащений сучасною фільтраційною витяжною системою. Для покращення надання медичної допомоги придбано цілий ряд сучасного діагностичного та лікувального обладнання у консультативно-діагностичний відділ, фізіотерапевтичний кабінет, клініко-діагностичну лабораторію. Створений та облаштований необхідною апаратурою кабінет ультразвукової діагностики. В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року заклад реорганізовано в комунальне некомерційне підприємство Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний центр Вінницької обласної ради, а головний лікар стає директором підприємства. З січня дві тисячі двадцятого року для збереження та конкурентоспроможності закладу в рамках контрактування з ен зе ес у проведено скорочення стаціонарних відділень центру. Впроваджуються конкурентоспроможні платні послуги. В дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках введена система електронної черги запису на прийом до лікарів. Заклад починає роботу в єдиній електронній медичній інформаційній системі. Центром укладений договір з ен зе ес у. Облаштовано дванадцять робочих місць. Впроваджується електронний документообіг. З перших днів поширення хвороби ковід дев'ятнадцять заклад став лідером з впровадження скринінгових досліджень на це захворювання населення Вінницької області, що дало можливість нашій області бути серед лідерів з охоплення населення, що обстежено. В дві тисячі двадцять другому році на базі закладу організовується центр лікування псоріазу, де пацієнти мають можливість отримати новітні методики лікування псоріазу, фототерапією та імунотерапією під пристальним наглядом лікарів-дерматовенерологів. В клініко-діагностичній лабораторії впроваджуються нові методики дослідження гормонів, маркерів раку, інфекційних захворювань, захворювань, що передаються статевим шляхом. В дві тисячі двадцять першому році центр отримав почесну нагороду «Лідер року» за раціональний розподіл ресурсів підприємства, впевнені ринкові позиції, досягнення значних результатів діяльності та вагомий внесок в економіку України. З початком повномасштабної війни заклад не припиняв своєї роботи, надаючи тимчасовий притулок населенню, яке переселялося з місць окупації в центр та на захід країни. Співробітники лікарні активно брали участь в зборі гуманітарної допомоги для військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Заклад передав на потреби армії транспортний засіб. Активно проводився збір гуманітарної допомоги для мешканців звільнених територій Херсонської області. Під час воєнного стану в закладі організовано безперебійне резервне живлення.
В дві тисячі двадцять третьому році розширюється медична діяльність закладу, організовується відділ мобільної медичної паліативної допомоги дорослим та дітям. Вводяться нові посади лікарів – педіатр, терапевт, інфекціоніст та психолог. Але основним напрямом роботи центру залишається надання медичної допомоги хворим зі шкірними захворюваннями та інфекційними захворюваннями, що передаються переважно статевим шляхом. Проводиться супровід хворих з ВІЛ-інфекцією. Обласний шкірно-венерологічний центр протягом сторіччя продовжує надавати консультативно-методичну допомогу закладам охорони здоров'я та діагностично-лікувальну допомогу населенню в тісній співпраці із лікувальними закладами Вінницької області. Пройшовши нелегкий тернистий шлях ліквідації епідемій та спалахів заразних шкірних та венеричних хвороб, починаючи з часів громадянської війни ХХ століття і до сьогодення, лікарі-дерматовенерологи стоять на варті захисту населення України.
Наш центр – наш другий дім. Щиро дякую колективу нашого центру, всім без винятку, всім, хто працював і зараз працює, чиє покликання та служіння професії були та є запорукою успіхів в минулому, сьогодні та здобутків днів майбутнього. Кожна людина, яка звернулася до нас, завжди отримує висококваліфіковану допомогу. Наше прагнення – забезпечити кожному пацієнту індивідуальний підхід та високий рівень медичного обслуговування. Найцінніше, що є в нашому закладі, це колектив. Колектив однодумців, які продовжують впроваджувати та розвивати набуті напрацювання. Шановні колеги, хочу подякувати вам за чесну працю і відданість професії. Ми б ніколи не досягли таких результатів, якби не ваша наполегливість та компетентність. Дякую вам за кожен робочий день, за те, що живете професією, за постійну підтримку. Сьогодні ми переживаємо непрості часи, викликані війною, і знову перед нами стоїть завдання вижити. Вижити, але не будь-якою ціною, а зберегти всю ту наукову та клінічну спадщину, всі найкращі традиції, що залишилися нам від наших попередників.